Ми з вами знаходимося на водоймі Доброгостів. Ми приїхали з нашим фідерком-пікерком, хочемо половити плотвичку, але перед тим показати вам нашу продукцію, яка вийшла в 2024 році, але саме зараз, в 2025-му, ми хочемо більш детально про неї поговорити. Чому на водоймі, чому в таких умовах? Бо будь-яка продукція має найкращу свою презентацію саме в реальних умовах, в умовах її використання. Звісно, пиліки 12-14 номеру зараз ми вам все не покажемо. І сьогодні спробуємо вам показати, як працюють флюороаміноспреї, турбобади, чим вони відрізняються і як вони працюють з живими компонентами. І переходимо до першої ароми – тигровий горіх, халва. Чудове, суперове, класичне поєднання, це семечка, жмих. Це одна з моїх улюблених аром. Я б навіть, я вам кажу, ходив би по вулицях і пшикався нею, вона просто смак дитинства. Для чого ми її зробили? Ну, по-перше, для роботи з живими компонентами, а також, і, напевно, саме головне, для того, щоб доглядати за вашими попапами. У нас є, наприклад, попапи, ви знаєте, що інші виробники докладають попапчики маленьку або баночку таку з есенцією, з аромою, або, наприклад, стік. От англійські компанії викладають маленький невеличкий стік, який розривається, і він такий одноразового використання. Ми пішли далі. Навіщо одноразове використання, коли можна у вас в будь-якому випадку, у кожного рибалки є свої улюблені кольори, улюблені розміри гачків, на які вони ловлять, і, звісно, до того вони підбирають свої попапчики вже 10-го, 8-го номеру. Тому завжди хочеться, щоб ваші попапи, улюблені попапчики, баночка була завжди заряджена на 150%. Будь-які попапи, від якого виробника вони не були, вони втрачають свої властивості на сонці при ультрафіолеті. Вони пересихають і вони втрачають свої ароматичні властивості. Саме для цього використовуємо спрей-есенцію, використовуємо її перед початком риболовної сесії, під час риболовної сесії і в кінці, коли вже попапчики кладемо у сумочку, для того, щоб вони правильно зберігалися. Достали з сумки, поставили на стіл, відкрили нашу спрей-есенцію, два рази пшикнули в баночку, закрили попапчики, трішки їх потрусили, поставили, і все в такому вигляді вони будуть максимально зберігатися і будуть максимально ефективні на ваших риболовних сесіях.
Переходимо далі. Другий наш смак дитинства – це кукурузка мед. Ну, друзі, поєднання солодкого з солодким, але тут кукурузка, вона трішки грає на меді і не перебиває його, а є компонентом, що постійно з ним співпрацює у парі, як два супермени в одній баночці. Вже можна сказати, що і тигровий горіх, і кукурузка мед – це хіт 2024 року. Із нового часник спеція. На цьому продукті я хочу окремо зупинитися, бо саме цей продукт, ну не говорячи про полуничку сонячну, але саме цей продукт і створення цієї продукту я відкладав наскільки міг. От, напевно, воно звучить так. Чому? Тому що часник, він у роботі дуже важкий. Яким би не був часник, він завжди забирає все, що з ним співпрацює, будь-яку арому. І дуже важко знайти тонке поєднання часник лівер, часник м'ясо, часник риба, я не знаю, там часник конопля, ось я знаю, роблять. Багатько чого роблять з часником, але завжди часник краде все, що з ним співпрацює, завжди забирає. І тут було завдання знайти правильний часник, не аміачний, благородний, щоб він був не їдкий, не аміачний, а був легкий, саме такий, який він вийшов у цій аромі. Тут поєднання східних спецій. Ви пам'ятаєте, є такий від Род Хатчинсона арома Mega Spice. І ось тут подібне до нього, звісно, кожна арома індивідуальна, ми ні в якому разі не претендуємо на однаковість. У нас свій шлях і своя робота. Ось тут поєднання східних спецій, що підкреслюється часником, але не простим часником. Цей часник ми чекали 4 місяці цю арому. І це арома свіже зрізаного стеблю часнику. От уявіть собі, свіже зрізаний стебель часнику зі спеціями, східними пряними спеціями. Ось саме це така арома, яка лежить у базі наших продуктів і ліквідів, і пиліків. Пиліки виконані у нас в білому кольорі, пиліки у нас 12 і 14 мм, але з ними ми поговоримо трішки пізніше. Переходимо до наступної ароми, і це арома Sunny Strawberry, сонячна полуниця. Це bubblegum, або я не знаю, як сказати, це діти просто хочуть її вкрасти в хорошому розумінні слова з полиці наших магазинів. Це суперова арома, яка додається турбобадом, виконаним в тій самій аромі, ліквідом і виконаним, звісно, наші пиліки 14-12 мм, попапчики і флюроаміноспреї. Флюроаміноспреями ми будемо сьогодні з вами працювати. Переходимо до наступної ароми – червоний черв'як, мотиль. Це такий важке м'ясо, важкий бій. Це для річок, для класичного фідеру, для плотви, для всієї білої риби. От якщо ви розумієте, що на водоймі у вас дуже багатько мотиля, є мотиль у воді, є мотиль у мулі, на якому ви працюєте, і ви ловите з мулу, наприклад, гелікоптером оснасткою, так? От як, наприклад, на водоймі Доброгостів будуть ловити команди, які сядуть у сектори з 3 по 8. Вони дальні вудлища будуть викидати саме на таку оснастку. І саме там буде підходити ця арома, цей ліквід, цей турбобад, навіть я б сказав більше, буде підходити турбобад і ліквід, які будуть триматися, і турбобад буде триматися на годівничці, додатково приваблюючи годівничку, а ліквід буде просідати і ароматизувати муло, яким буде навколо вашого корму. Наступна арома – краб слива. Це не нове поєднання, але це класичне, потужне робоче поєднання, яке принесло не одну рибу. Краб слива так само виконано в ліквіді реалізовано в турбобаді і реалізовано в флюроаміноспреї. І, звісно, кисла грушка ананас. Прилбичі, хто їде на Прилбичі, must have, кисла грушка ананас, робоча лошадка, яка принесла дуже багатько риби, яка реалізована теж у нас в турбобаді і реалізована в ліквіді. Коли ми що використовуємо? Турбобад ми використовуємо в двох моментах. Перший момент ми використовуємо турбобад як більш в'язку структуру, як більш в'язку рідину в нанесенні на годівничку. Наносимо на годівничку зверху, видавлюємо, ви пам'ятаєте ковбаскою такою, і роздуваємо повітрям, щоб вкрити тонкою оболонкою нашу приваду. При зануренні у воду і при вже приземленні на дно, ось саме там і починає працювати турбобад, і починають працювати всі аміно і мінеральні комплекси, які покладені до нього усередину. Тобто ж турбобад виступає контейнером, який доставляє всі ці поживні і приваблюючі речовини на дно разом з годівничкою і придає годівничці і приваді додаткову привабливість.
Ось саме для цього необхідно турбобад. І друге застосування – це ПВА-мішки. Ви відкручуєте, засовуєте в ПВА-мішок і видавлюєте турбобад. Так само в ПВА-мішку він працює всередині, як більш рідкі ліквіди, але зі своєю структурою, зі своєю формою загущення. У турбобаду форма загущення більша, ніж у ліквіда, і більша, ніж у діпа. Ну, скажімо так, діп і ліквід вони можуть мати однакове загущення, але діп більш концентрований. Але тим не менш, зазвичай діп більш загущений, ніж ліквід, так ось турбобад ще більш загущений, ніж діп. Саме для цього він і створювався, для того, щоб вкриватися на вашій годівниці і продовжувати пролонговувати роботу всіх поживних речовин, які в його склад входять. Ось ви можете побачити, що у нас повна лінійка турбобадів. Краб слива, черв'як мотиль, сонячна полуничка, часник спеції, кукурузка мед і тигровий горіх халва. Кожна баночка нашої продукції захищена голограмою. На баночках вказано строк придатності, строк виготовлення. На баночках вказано штрих-код. Кожна продукція має свій штрих-код по системі ЯН-13. І QR-код, за яким ви можете перейти на сайт і почитати повний опис продукції. Зручна тара і фасування турбобадів у нас йде 60 мл. Ось такий невеличкий екскурс вам до привати, принад і як їх використовувати з живими компонентами. Турбобад легкий в використанні, турбобад гарний для транспортування. Бачите, закрили все, тут трішки помили і все, і він запечатаний. Звісно, кожна тара має свій строк придатності, вона знашується, тож слідкуйте за кожною тарою. Тим паче флюрки повинні бути щільно закриті, щоб, не дай Боже, ваші сумці не відкрилися. Бо в мене таке було, але з іншим виробником. Тож, друзі, будь ласка, обирайте, купляйте. Воно все перевірено, воно зроблено для вас і воно зроблено з повагою до вас, з якісних компонентів. Зроблено в Україні. Дякую, друзі. Слава Україні!